Дітки, якщо комусь щось не зрозуміло, підіймайте руку, ви не соромтеся, я ж не кусаюсь. Ну, давайте, двійку я вам не поставлю, не переживайте. Це ж нормально, чогось не знати, чогось не розуміти. Ви всі прийшли сюди для того, щоб вчитися, правильно? Так, Діанка, вставай. А, не зрозуміло. Не зрозуміло. Угу. Скажи мені, будь ласка, Діана, для кого я стояла, карячилась цілий урок? Для кого, якщо ти все одно нічого не зрозуміла? Стараєшся щось вкласти в ту тупу голову, а воно в кінці уроку встає, каже: "Я не зрозуміла, ти подивись на неї". Менше треба було попід школою стояти з сигаретою, ото ходити. Скоро всі мізки прокуриш. Я знаю, ти думаєш, я не знаю? Я ще й ввечері мамі подзвоню, розкажу, яка в неї донечка хороша, чим вона після школи займається. Краще б ти за книжки сіло, вже скоро біле від квадратного не відрізниш. Просто стидовисько, стидовисько, дно і просто фу, вийде на середину класу. На середину класу вийде, я сказала. О, полюбуйтесь. Тобі треба, знаєш куди? В клас для відстаючих. Може, хоча б на їх фоні ти будеш виглядати розумніше. Весь клас зрозумів, а вона, подяка така за проведений мені урок, встає і каже: "Я не зрозуміла". І то ще, розумієте, вистачає наглості того встати і сказати: совість де твоя, дитино, де що з тебе виросте? А чого ми плачемо? Чого ми плачемо? Чого? Щоденник мені на стіл, швидко. Швидше, я сказала, чи це ти також не зрозуміла? Виберись з очей моїх на коридор швидко, щоденник залиш. Ну що, дітки, ще комусь щось не зрозуміло? Не бійтеся, я ж вас ніколи не сварю. А всім все зрозуміло, мої розумнички. От і чудово.